А ви знали, що завдяки практикам вдячності можна повністю змінити своє оточення? Можна із агресивних чоловіка або дружини, або дітей зробити більш ніжних, м'яких і приємних людей. І для цього всього потрібно 4 кроки. Крок перший – згадати про ручку. Більш детально я про неї розповідала у своєму телеграм-каналі Lady Karma. Згадати, що все, що відбувається у моєму житті, воно відбувається із мене. Якщо я бачу агресивних людей, це говорить про те, що я сама така сама, але в меншій кількості. Крок другий. Потрібно порадіти за те, що я бачу цих людей навколо себе. Адже саме в цей час таким чином розкриваються мої негативні зерна, які я зробила в адресу інших людей трохи раніше. І під час того, як ми радіємо, ми повинні ще додати практику вдячності і з вдячністю порадіти за те, що відбулося в нашому житті. Крок третій. Пообіцяти хоча б деякий час більше такого не повторювати. Адже якщо ми бачимо агресивних людей навколо себе, це говорить про те, що в нашому житті ми дуже багато виражаємося грубою і нем'якою мовою. Тому й бачимо ось такий результат у вигляді людей, які нас оточують. І для цього ми даємо обіцянку хоча б деякий час, хоча б один день більше не повторювати свою грубу мову і намагатися хоча б один день більш м'яко спілкуватися з людьми. І крок четвертий – це антидот з посвятою. Тобто зробити щось приємне для інших людей, яке буде повністю відрізнятися від того, що ми до цього думали, говорили і діяли. Якщо ми спілкувалися з кимось грубо, то зараз намагаємося спілкуватися м'яко, для того, щоб наше оточення було більш приємним і щоб ми могли таким чином нейтралізувати сварки, які відбуваються навколо нас. Ну а більш детально ми пропрацьовуємо особисто з кожним учнем у нашому закритому клубі вдячності. Тому я вас запрошую. Більш детально я залишу інформацію під цим відео.